Вітаю, шановні друзі. Кажуть, що Путін готує зелених чоловічків у країни Балтії. Ну, для того, щоб перевірити дію або дієздатність п'ятої статті НАТО. Давайте подивимося, чи дійсно Путін веде зелених чоловічків у якусь з країн Балтії, щоб прощупати, так би мовити, прощупати НАТО, п'яту статтю. Ну, давайте подивимося. Ну, не ж гібридну, да, гібридну свою операцію, гібридні ці вже прокатали в багатьох республіках, в багатьох країнах. Так, Єрофант. Агресію. Ви знаєте, ну, вони планують, ну, як, вони розглядають такий варіант. Єрофант, да, до інших берегів з агресією для того, щоб там, ну, створити катастрофу якусь. Ну і що? Але може обнулитися. Обнулитися. Заново, да, заново або розпочати, да, розпочати іти до інших берегів по-глупому. Знаєте, так, глупий поступок такий, по-глупому. Ну, претендувати, забрати теж там якусь частину території, да, до інших берегів, агресія, спричинити катастрофу. <coughs> Ну, що й тут? І взяти під контроль частину території, дивіться. Так, як вони робили у 2014 році, да? Ну, в Україні і в Придністров'ї, і так далі. Тобто накатана схема. Це дійсно так. Під контроль взяти частину території, претендувати, що це наше, по факту це наше і так далі. Так. Що вони далі планують? Ну, військову операцію, певно. Відстоювати свої території, свої, по факту, наші, да, території вони відкатана і працюють, досить посилено працюють в цьому напрямку. Що далі буде? Відстоювати, захищати цю територію, відвоювати. Дивіться, трішечки так же точно, як якісь там райони відвоювати, і <clears throat> стверджувати, що це наше по факту, ми захищаємо своє, да? Але це нечесний бій. Нечесний бій.
Дивіться, тут вони можуть, я б сказала, що теж ну, вони можуть програти отакі маніпуляції. Да? Робота, проводити маніпулятивну роботу, вести нечесний бій, маніпулятивну роботу. Ось так. Тобто спричинити це мечі, це внутрішній конфлікт. Внутрішній. Тобто, знаєте, як вони? Вони почнуть з маніпуляцій стосовно внутрішнього конфлікту, так як це починалося в Україні, як це починалося в Придністров'ї, да? Пам'ятаєте, переодягнені зелені чоловічки, ну там же, ну, вони не зелені, а просто переодягнені гастрольори, да? <clears throat> Спричинять воєнний конфлікт всередині, тобто громадянське оце протистояння. З цього почнуть і можуть навіть відправляти туди зброю. Ось так. Ну, що я вам скажу? Абсолютно однакова схема, яка вже була. Яка вже була. Тепер давайте запитаємо. Те, що планують, і те, що вони думають, що так у них пройде, і в цих країнах вони упевнені в цьому, так? Тобто вони будуть іти туди захищати свій руський мір. Ось. Це ідеологія, це карта певного бачення, світобачення і так далі. Да? Ну, скажімо так, ідеологія релігійна чи політична, так? Ну, давайте подивимося, що з цього вийде. Вони отримають удар. Вони прощупають, можливо, навіть, вони спробують розхитувати ситуацію як внутрішній конфлікт, розумієте? Але отримають удар. Треті країни, да, треті країни досить ретельно тримають цю ситуацію під контролем. Вони зразу отримують удар, як тільки полізуть туди, як тільки спробують. Удар, да? Далі ситуацію змінити. Ну, вони спробують змінити ситуацію. Тут ще ТАРО продовжує говорити, все рівно продовжує. Я поставила питання, а Таро продовжує говорити, як вони будуть, як вони планують. Вони хочуть знову-таки завдяки маніпуляціям контролювати, да, роботу. Дивіться, вони будуть робити ставку на співпраці із певними людьми, да, певною командою всередині цих країн. Правильно роблять прибалтійські країни, що висилають росолюбів, да? Не русо, а росолюбів. Дивіться, вони будуть робити ставку, вони вкладають і дежавю, наше дежавю, те, що прокатувало у всіх країнах пострадянського періоду. Да?
Дивіться, на зрадників, да? Це ще удар, о, зрадницький удар. Так? Ось так. Змінити ситуацію, ну, що в них є ресурс, щоб там хитати ситуацію. Ситуація дежавю. Так, покажіть мені, що з того буде в тому домі, да, в домі можуть змінювати. І знову дивіться, в домі є люди. От так от. Ось так от. На що вони надіються, ви розумієте? Знову ж та ситуація, знову ж така точно схема. Є команда, є люди, об'єднані однією друзі, да, об'єднані одними думками, ідеями, які можуть дуже швидко змінити ситуацію в тому домі. Вони направлені, спрямовані, да, на співпрацю з цими людьми. Ці люди в одній команді з росіянами і з Путіним. Розумієте? І вони думають, що саме так точно можуть фартово зробити ситуацію і преподнести людям як внутрішній конфлікт. П'ятірка мечів – це внутрішній конфлікт. Ви знаєте, кашу заварити спробують їхні люди там, росіянці, розумієте? Це ті, які можуть нанести удар в саме серце одній із країн, ну, де вони визначаться, розумієте? Вводити, ви знаєте, вводити вони не будуть війська, швидше всього, так? Оця карта, це буде йти допомога туди, може йти туди допомога. Але ситуацію розхитають як громадянську, як це робили на Донбасі в 2014 році. Ось так. Що це шахтарі викопують зброю з шахт, і нас там нет, і так далі. Ставка буде робитися на людей, які... А ви знаєте, туди ж могли, як і до 2014 року, в Крим же ж заїхало скільки агентури. І зараз ця агентура, така ж точно агентура, сидить в прибалтійських країнах. Ось так. Тому, розумієте, вони ж захочуть, щоб не йшло, скажімо так, застосування п'ятої статті, щоб це не було пряме вторгнення іншої країни, тоді це буде, звичайно, що НАТО треба було буде активовувати, але ж вони будуть робити по-хитрому, вони ж будуть, ну, скажімо так, свергать правительство недружественное, начебто це внутрішній конфлікт, розумієте? Вони ж Побояться відкрито, все рівно вони бояться НАТО, бояться, дивіться, світ, мир. Вони хочуть запустити певний процес. Досить успішно запустити цей процес у цьому. Тобто цей процес спробувати перекинути через кордони в світ, да? Процес запустити в світі переможний. Тобто спробувати з країни НАТО. Ну, вони побоюються все-таки запускати такий процес. Да? Вони побоюються, вони бояться знову тих проблем, які можуть звалитися на їхні плечі, і цей процес додаткових, так би мовити, проблем, він може звалитися на їхні плечі додатково. Вони бояться. Бояться, що це буде важко, бояться проблем. І тому, дивіться, і тому вони будуть відмовлятися. Ну, вони розуміють, що вже з країнами, прибалтійськими країнами, все-таки не може не прокотити такий сценарій, і їм, можливо, прийдеться відмовлятися і відгрібати від тіля. Ну, остання карта, яка говорить про те, що їм доведеться відмовитись через ті проблеми, які можуть у них з'явитися. Ось так. У них і так по саме нікуди тих проблем. Але, бачите, вони відмовляться, вони відмовляться. Чи спробують, давайте ще раз так, як підсумок, чи спробують вони розхитати ситуацію так, як вони розхитували в 2014 році на Донбасі? Ні, це ілюзія. Таро сказало, це ілюзія. Імператор би і хотів, да, обман, ілюзія. Офіційно вони трандять, звичайно, їхні там Скабєєви всякі, ми підемо, ми попробуємо. Да, але влада – це обман. Офіційно прийняли рішення, дьявол приймає рішення, визначається, але із, бачите, спробувати, ну, особистий комфорт, але аналіз, да? Аналіз говорить про те, от, визначається, що це буде комфортно б йому було спробувати ще й таку ситуацію, да, в країнах, натівських країнах розхитати, як громадянський внутрішній конфлікт. Але ось оце СВО їхнє, да, воно буде розбалансовано і локалізовано. Вони це прекрасно розуміють. Рішення по Україні.
Стати відлюдником. Ви знаєте, як тільки, поки СВО йде в Україні, вони цього робити не будуть. Як тільки вони стануть відлюдниками в Україні, тобто вийдуть із воєнного конфлікту, вони планують, да, планують, бажають допомогти, але все рівно, дивіться, від цієї гри вони підуть. Да? Тому що ну, сила, якщо треба буде застосовувати там силу, саме російську силу, то силі там російській прийде кінець, шансу там немає, розчарування, розрив стосунків. Ну, не, ну, я вже роблю це другий раз для вас. Я викладаю це відео вже двічі, я вже звертаю увагу на це питання, тому що воно вже піднімалося у моїх розкладах, піднімалося в суспільстві. І знову, дивіться, відмовляться за тих проблем, яких вони бояться. Це ілюзія. Вони хочуть, вони вибирають цілі, але Таро говорить, що це ілюзії. Не підуть вони, не рипнуться, не зможуть вони розхитати там ситуацію. Вони побояться, тому що все-таки, дивіться, тут іде, дьявол боїться, от іде аналіз. Вони ж прекрасно розуміють, що якщо буде проаналізоване оте їхнє ополчення, завезене туди, да, закинута та агентура давно вже, яка концерні банки, які чекають на наказ, да, якщо буде проаналізована ситуація, то там почнеться скандал величезний, скандал, який призведе до ще більших проблем, які вони вже мають на цей час. Тобто для них це дуже проблематично. Розхитати так точно ситуацію в натовських країнах, як вони розхитали на Донбасі, для них там буде дуже і дуже проблематично. Да, хотіли, так готують, так є там люди, є групи людей. Тому я вже сказала, що правильно роблять ці країни, що висилають із країни, тримають більш-менш під контролем оцих путінолюбів, росіянолюбів, так би мовити, да? Висилають їх. Ось. Ну, не бачу я, що вони будуть туди посилати своїх зелених чоловічків переодягнутих. І швидше всього, що бояться вони чіпати країни НАТО. Хоча країни НАТО говорять, готуються до війни, кажуть, що ну, Кремль може напасти. Розумієте? Ну, поки не бачу. Можливо, пройде якийсь час, щось там стукне у голові, але на найближчий час все-таки ні.
Не буде. Планують вони це тоді зробити, як, ну, скажімо так, як стануть відлюдниками в Україні. Тобто, як відійдуть, да, відчеплються від України, чи отримають по мусалах в Україні так, що вилетять. Ось і все. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.